Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Над розпухлим Кадировим згущуються хмари. У Москві загадковим чином помер екс-радник Кадирова, банкір Петро Чувілін. Він був головою ліквідованих Інкредбанку та столичного торговельного банку. Тим часом у Чечні поширюються чутки, що до Грозного прибув головний нефролог ОАЕ Ясін Ібрагім Ель Шахат. Його приїзд пов'язують із хворобою Кадирова, нібито той страждає на гостру ниркову недостатність. Стверджують, що раніше Кадиров проходив курс лікування в ОАЕ. В той же час Путін боїться Кадирова і купує його лояльність шаленими коштами, щонайменше мільярд доларів на рік. Скандального главу Чечні Рамзана Кадирова навряд чи можна назвати вірним псом Путіна. Навпаки, він може ліквідувати диктатора, але поки влада Чечні залежить від кремлівських дотацій. Таку думку висловив колишній співробітник радянського КДБ і служби зовнішньої розвідки РФ, міжнародний консультант Сергій Жирнов, інформує Фрідом. Сказати, що це вірний пес Путіна, буде неправильно. Сам по собі він просто відморозок, який може піти на будь-які злочини всередині країни. Кадиров, ми розуміємо, не шахіст, не стратег, і Путін не стратег і не шахіст. Тому вони живуть сьогоднішнім днем. Кадиров живе коштом данини, яку РФ із бюджету виплачує цьому ханату чеченському. Це щонайменше мільярд доларів на рік, а реально може бути і до 5 мільярдів доларів. У цьому тандемі Путін боїться Кадирова реально. До того ж боїться на фізичному рівні. Він боїться з ним залишатися віч на віч у кабінеті, тому що Кадиров Путіна може легко задушити просто голими руками. І в цьому сенсі Путін його фізично боїться, вважає Жирнов. За його словами, Кадиров розуміє, що без кремлівських грошей не проживе і дня в Чечні. Адже ці гроші йдуть не лише до кишені Дондона, але й його найближчих соратників, завдяки яким Кадиров утримує владу. Звичайно, ці гроші потрібні йому, щоб мати на свої витрати, тому що він любить добре жити, хороші машини тощо. І, по-друге, Чечня влаштована так, що коли у вас є багато грошей, ви повинні ними ділитися з вашими наближеними. І наскільки правильно ви розділите ці гроші зі своїми наближеними, настільки довго ви проживете в цій республіці, пояснює колишній співробітник радянського КДБ. За інформацією Жирнова, Кадиров ще до повномасштабної війни пересварився з усіма впливовими колами в РФ, зокрема зі спецслужбами. Пам'ятаємо історії, коли кадирівські бойовики приїжджали до Москви з'ясовувати стосунки між собою, і коли там були перестрілки на вулицях тощо. У принципі, і він дуже зарозуміло ставився до спецслужб, а спецслужби цього не люблять, сказав екс-співробітник КДБ. На його думку, отруєнням соратника, командира спецназу Ахмат Апти Алаудінова, Кадирова хочуть сказати, що він загрався, і що в будь-якому разі він висить на волосині, і що до нього теж можуть дістатися, і що він чекає на кулю, або він чекає на Хаймарс, а може прилетіти черговий лист, а може новачок, а може Полоній, підсумував Сергій Жирнов. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.